Угадайте, просто угадайте, де я. Я вже в Харкові, ми вже в зоопарку. Сьогодні гуляємо тут, така міні-прогулянка. Як ви бачите, по моєму волосю мені просто дуже спекотно. Тут просто градусів, напевно, що 30, я не знаю. Коротше, спекотно дуже. Ми в зоопарку гуляємо настільки гарно, він просто такий новесенький. Він відкрився десь за півроку до повномасштабного, мені здається. Все таки доглянуто, все таке чисто, все так гарно зроблено, прибрано. Вже йду по Харкову, просто посміхаюся всюди, в мене посмішка з обличчя взагалі не сходить. Я обожнюю це місто, просто обожнюю. І я дуже рада, що в мене є можливість вам його трохи показати. Так що зараз вже будемо гуляти, потім ще підемо по парку, десь пройдемося. Потім ввечері кудись поїмо десь. У мене сьогодні вихідний, я цьому дуже радію. Дуже гарно, дуже не можу. Я вам трохи покажу харківського зоопарку. Просто це настільки гарне місце вони зробили. Це вольєр для ведмедиків. Подивіться, яка величезна територія, і це не все, це тільки одна частинка. До речі, я не встигла вам зняти, але фотку прикріплю. В ось тому басейні тільки що сидів мішка і купався. Це друга частина вольєру. Ось, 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 отуди йде. Боже, ну подивіться, як гарно, як все доглянуто, як все чисто. Таке озерце є посерединці. Боже, я не можу, ну подивіться, яка чистота всюди. От просто подивіться. От. Жодної бумажечки, нічого. Як все гарно зроблено. Який красавчик. Водичка в них є, все, що треба. Такий величезний. Просто порівнюю, знаєте, зі старим зоопарком, коли були такі маленькі залізні клітки, то це, мені здається, взагалі рай. Ще водичка, щоб купався. Такий гарнюська. Ну, я не можу пройти мимо. За ушко. Ось так. І ще отак. За зубик. Тут живе Степаніда. Ну, я вам хотіла показати її цілком, але бачите, ми бачимо тільки жопку. Це Степаніда. А, о, ось так. Ось так
Степень плавает, это его ванная.
У мене такий же мут, якщо чесно, також лягти так в воду і не рухатись. Ось так. Ось так. Подивіться. Ой, боже, який гарний. Дивіться, яка чиста вода. І ось другий кайфує. Карасина видно, кафешка якась. Всюди квіточки, всюди все таке доглянуте. Зараз ми йдемо ось туди, до пінгвінчиків. Ой, ай, гарнюський.
Ну, я буду тепер весь тиждень, який я тут буду казати, щоб ви подивилися, як тут просто неймовірно гарно. Це найкращі парки ever, які я взагалі колись бачила. Боже, це кафе «Кристал», це кафе мого дитинства. Морозива білочка або млинці з шоколадом, з маком, точніше, з шоколадом, боже. Ой. Ой, скарб. Задоволена мордашка одна штука. Вгадайте, хто тільки що їв морозива білочка в «Кристалі». Боже, це морозиво мого дитинства. Швиденько вам покажу такий огляд парку. Дуже гарно просто. Морозива білочка 10 з 10, я не можу. І ще млинці з маком зверху шоколадно-ванільним соусом. Та ви що, так смачно. Але відчувається, що війна. Дуже багато понівечених будівель. Подивіться, тут немає вікон. Тут ось така ситуація. Боже, стільки будівель з вибитими вікнами. Це будівля СБУ. Навіть, бачите, вікна не ставили. Ось ця будівля, яку вам показувала, приблизила максимально, бо хочу вам показати, бачите, в храмі храм також постраждав. Просто дуже багато побитого всього. Подивіться, тут всюди немає вікон. З одного боку тут парк, так, все гарно. Там зеркальний струмінь, ось там зараз вам також покажу. А тут ось така картина. Подивіться, наскільки постраждав. Також вікна всі забиті. Ну, Харків місцями виглядає дуже сумно. І це центральна частина міста. Тут просто життя до цього кипіло. А зараз ось цей храм, який я вам показувала. Дуже шкода, звичайно. Але людей все одно багато, в кафешках сидять, по вулицям гуляють, в парках ходять. Ось вам песик дуже милий. Але на це дуже, дуже сумно дивитися. Вибачте, але я не можу стриматися. Подивіться на цю лавочку. Подивіться, просто ідеально, нічого, ніде. Подивіться на ту просто, просто чистоту. Просто рандомну вулицю вам знімаю. Дуже чисто, ніде нічого. Просто чистота ідеальна. Як кайфово просто прогулюватись. Значить, це дзеркальний струмінь. Ось така споруда, а це як гарно, квіточки всюди. Це оперний театр. У мене тут випускний, до речі, проходив у 2017 році. Уявіть, уявіть просто, як давно це було. Це наша центральна вулиця Сумська. Це якраз та церква, храм, куди прилетіла, я вам його показувала вже. Оце прямо, це парк Шевченка. Ну просто краса. Задоволений пиріжечок одна штука просто. Я не можу. Ой, я так кайфую, ви не розумієте.
На мене Харків просто не перестає вражати. Квіточками зробили так, а тут подивіться, яка клумба фантастична. Ай, подивіться на цю розкіш. Ой, в мене залишилось 2% на телефоні, але я не можу вам це не зняти. Подивіться, яка краса. Просто дивишся в цю сторону, просто шикарне, красиве місто, просто вау. Так дивишся в цю сторону. Настільки ж гарна будівля була, подивіться. Ця також постраждала, там вікна забиті. Значить, під звуки тривоги покажу вам також ще трошки Харкова. Взяла собі каву. Це еспресо з апельсиновим соком. Просто, напевно, що мій найулюбленіший напій. Коли спекотно, в таку, знаєте, спеку нереально, в літню жару цю просто мені дуже подобається, я його дуже люблю. І вирішила, що мені треба терміново прогулятися на набережній ще, тому зараз вам ще покажу набережну. Ось так, ну подивіться, який красунчик. Значить, завершимо перший день ось таким відео, в такому дзеркалі. Я зараз вже буду заходити в метро. Ось сюди. Їхати додому, але хочу з вами попрощатися. Це наш був перший день в Харкові. Ще таких залишилось не знаю скільки, бо я не розумію поки, як ми будемо їхати, бо ну, білетів просто немає. Зараз просто немає білетів. Я не знаю, що зараз відбувається, але білети просто купити нереально. Я вам ще потім розповім, як я білети купувала з Тернополя сюди. Це був просто жесть. Я здала, боже, яка в мене зачіска смішненька. Але дуже спекотно, це не моя, знаєте, це не моє, точніше, було бажання ходити з гулькою весь день, бо я взагалі помила волосся, знаєте, його витягнула на браш. Ага, просто спека 30 градусів, хочеться просто відкинутися на сонці, тому гулька. Так, я буду їхати, бо я не встигну. Всім гарного вечора або гарного дня, коли ви це дивитесь. Я їду додому. Боже, мені так тут кайфово, ви б знали. Всім добрий ранок. Це початок другого дня, швидесенький, бо тут дуже гучна музика. Але почнемо наш другий день в Харкові. Зараз прогулююсь центром також. Вже поснідали. Просто йду, там метро Архітектора Бекетова. І оце моя школа. Ось це. Вже така ностальгія. Я обожнювала, до речі, часи школи. Мені дуже подобалось. Я знаю, що є багато людей, які просто ненавидять школу, шкільні часи, але я була просто в кайфах. Мені дуже подобалось, дуже подобалось. В мене дуже класні однокласники. Така тавтологія, але були просто золоті часи. Буду вам показувати трохи місця Харкова. Це сьомий склад. Це така як територія, бачите, тут купа якихось там кав'ярень маленьких, там, я не знаю, їжа якась, напої. Ось так береш і сидиш собі так на чилі. Дуже прикольна локація.
Ну, що вам сказати, кава була випита, мій улюблений еспресо з соком. Людей багато навіть, до речі, незважаючи на те, що зараз понеділок, друга година дня, людей багато. Мало закрито. Я зрозуміла, що я вам ще метро не показувала. Значить, це станція архітектора Бекетова. Тут якраз моя школа. От тут просто дуже, дуже багато часу ми проводили, бо так їхали зі школи додому. Це так прохолодно, боже, я обожнюю метро, особливо влітку. Значить, ось така станція. І тут є маленькі секретики. Зараз вам покажу. Бачите цей равлик? Вони, ну, типу, на станції їх дуже мало. Зазвичай так, просто як звичайна плитка виглядає. Але є тут декілька равликів, яких ми завжди шукали, коли чекали поїзд, коли їхали після школи додому. Ось така вам історія, ось такий равлик. Але насправді така трохи сумна картинка, бачите, все забито, все зачинено. Ну як все, але є, знаєте, от ти йдеш просто інколи вулицею, просто купа всього працює, купа людей, купа кав'ярень, а так йдеш якийсь такий клаптик вулиці, там, де все зачинено. Хоча це вулиця проспект Науки, мені здається, вона називається. Тут завжди просто двіж Париж, тут завжди купа людей, тут завжди всі гуляють, всі тусуються, але ось така картинка зараз. Значить, це наш який третій вже день в Харкові. Покажу вам шматочок Саржиного Яру. Просто неймовірне місце, таке, знаєте, оазис в центрі міста. Значить, тут такий ставок, тут плаває рибка, бачите? І тут можна заплатити якісь кошти. Не знаю, зараз подивлюсь, вам скажу, мені також цікаво. І можна отак стояти і ловити рибку. Ось тільки що чоловік тут виловив, зараз вам покажу. Ось тут плаває така. Дивіться.
Ехать по вот этой дороге.
Ось. Ось. Хтось плаває. Потім її йдуть десь отам от зважують і платять кошти. Значить, ось такі розцінки, риболовля безкоштовна, але оснастка 35 гривень і потім 300 гривень за кілограм. Але людей багато. Подивіться, яка краса, і навіть тут вже встигли зруйнувати. Бачите, вікна вибиті. Також тут багато було прильотів вже. Але як же гарно, просто людей купа, всі з песиками гуляють. Тут дитячий майданчик такий дуже прикольний з лабіринтами, там настільний теніс. І як же ж боляче на це дивитись. Прильот на прильоті, просто вікна всі забиті. Очі, де був прямий прильот, наскільки мені відомо, це Мегантошка, такий величезний дитячий магазин, просто там трьох-, чотирьох чи чотирьохповерховий, там пройшло моє дитинство. О, жах. Тут все побито. Це такий фонтанчик у нас. Це Держпром, куди також було дуже багато прильотів. Це також університет Каразіна, ось він. Дітки там бігають в фонтані. Кайф.
Всім привіт! Сьогодні у нас четвер. Їм своє волосся, бо вітер сильний. Значить, я вже встигла попрацювати, зібратися, приїхати в центр, сходити просто в моє найулюбленіше місце, Траторія називається. Як же там смачно, просто неймовірно. Я їла курячий рулет з беконом, зі шпинатом, з сиром моцарелла. Ой, ну це просто, я не знаю, мільйон з 10. Мені дуже сподобалось. А ще потім і обов'язково, обов'язково, обов'язково просто фреш 50 на 50 апельсин і грейпфрут. А потім я ще в них в меню помітила якийсь десерт. Там як такий кавовий мус, знизу бісквіт шоколадний, зверху якісь ще горішки, трохи лохини, ягоди, фрукти. Ой, як це було смачно. Коротше, просто і Траторія, я ну реально обожнюю це місце, мені там просто неймовірно смачно. Якийсь гастрономічний оргазм, просто вау, вау, вау. Ось і зараз трошки прогуляюся, ввечері ще зустрінусь з мамою, ще прогуляємось. Коротше, я просто тут, знаєте, зранку працюю, після обіду їм смачно десь і гуляю. Бо гуляти тут одне задоволення, дуже чисто, дуже гарно, незважаючи на те, що купа всього побитого, розбитого, але все одно місто, ну, мене вражає, люди живуть, люди гуляють, люди ходять. Я не знаю, все дуже чисто, все дуже прибрано, все дуже, ну, знаєте, за містом реально слідкують. Ось тут, до речі, я працювала колись. Ой, подивіться, ну подивіться, ну розкіш. Оці, до речі, сходинки, вони були колись розмальовані в жовто-сині кольори, і в мене тут є фотка, треба її знайти. Вони були такі дуже патріотичні, дуже гарні. Але потім пішов дощ, і це, я так розумію, що надовго не втрималось тут. Але все одно, ось такі вам харківські краєвиди. Я не можу вам не показати цю красу. Це Майдан Конституції. Отам, бачите, так трошки вам стану, ось там такі зверху такі, як провода висять. Це зіркове небо, яке раніше просто світилося кожного дня, було просто неймовірно гарно. Але зараз, як ви бачите, нічого не підсвічується. Його, мені здається, минулого року включали лише на День міста. Але просто тут так... До речі, оце, бачите, Royal Photo? Мене тут фотографували на паспорт. І в мене дуже класна фотка. А ось це дзеркало, в якому ми з вами розмовляли якийсь день до цього. От я зараз йду сюди.
Задоволений пиріжечок, зустрілися з мамою, вже випили кави, капучино біля набережної, посиділи, побалакали. Зараз я вже буду їхати. Всім привіт! Сьогодні у нас один з останніх, напевно, що ні, останній день саме в Харкові. Сьогодні п'ятниця, бо завтра і у неділю ми їдемо на дачу. Ми плануємо ось так просто поїхати в неділю, але в нас білети так що й не викупились. Я така сьогодні гарнюська. Їду зараз зустрічатися з подружкою. Ось такий вечір коктейлей планується. Я просто дивлюсь на погоду. Просто подивіться, будь ласка, на небо. Я думаю, що буде дощ. Я в лоферах. Піджак я вирішила, що я брати не хочу, бо мені буде спекотно, буду його в руках носити. І от, ну, яка вірогідність того, що зараз буде просто злива, там, де мої лофери перестануть бути бежевими, я вся змерзну, намокну. Сподіваюсь, що, ну, цього не буде, погода буде класна. Боже, так не хочу їхати, якщо чесно. Мені так подобається в Харкові, але треба вже повертатися в Одесу, але реально з білетами просто, ну, дуже погана історія, дуже погана ситуація. Вони просто, ну, їх неможливо купити, просто неможливо. В мене стоїть цей автовикуп, я не знаю вже скільки, ну, тижні два точно. Не купився ще жоден білет. Але надію не втрачаю до останнього. Добрий сільський ранок. Просто грядки найсмачніше. Значить, всім привіт, я з огірком. З вами вітаюся з дачі. Ой, сьогодні вже субота. Просто такий кайфовий день намічається. Я вже стільки всього встигла з'їсти з огороду, з городу. Бо що я вже так наїлася, просто, значить, позаду мене грушка, грушка, грушка вже була продегустована. Я вже з'їла їжевіку прям з куста. Тепер в мене огірочки. Боже, так смачно, просто кайф. Будуть потім шашлики, мангал меню, там таке намічається. Тато вже стільки всього купив. Коротше, такий кайф, такий сімейний день буде класний. Значить, захотіла покататися на велосипеді, там спущені колеса. І, звичайно, що просто тато змайстерив. Оце я розумію розваги. Тут таке поле, краса. Я так давно не каталась, мені так складно однією рукою управляти. Боже, ну так прикольно, я не можу. Кайф. Боже, я така кайфушниця, мені так подобається. Ще подивіться, просто така краса. Мені дуже складно однією рукою управляти, бо я дуже давно не їздила. А це такий кайф просто.
<laughs> Боже, кайф, краса. Просто краса, краса. Яка ж класна картинка. Ой, не можу. Бачите, вже соняшник трохи, трохи відцвів. А як же ж просто класно. Подивіться, які гарні. Боже, яка милота. Боже, подивіться, які гарнюнькі. Ось такий у нас дачний вайб з вами. Подивіться. Булочки. Але знаєте, що я вам ще раз зараз покажу? Я перший раз бачу настільки близько, де він. О, лелеку, подивіться. Просто так на город прилетів. І сів. Ось так сидить собі. Я якась просто вся брудна, розтрьопана, але десь там аїст, десь там має бути, не бачу, не бачу, не бачу. Може, вам видно? А, ось він, він трохи переміст. Ось. Піду вам ще трохи водички покажу. Зараз вже будемо сідати за стіл. Нарешті, боже, ми зранку нічого не їла, але я не знаю, навіть не хочеться. Будемо сідати за стіл, покажу вам трішки, трішки столу. Покажу вам шашлик, бо там все таке вже смачненьке. Та ви що, ми поки купалися, плавали на сапборді, там вже батьки вже все зробили, вже тато зробив м'ясо. А, я вже хочу скуштувати. Коротше, такий класний сімейний день, дуже теплий такий. Явно один із найкращих днів цього літа. Сап, на якому ми плавали. Відео я не зняла, думаю, що завтра вам зніму якраз, може, ми зранку, якщо ми встанемо, звичайно, підемо покатаємось, бо зранку має бути штиль. Така класна штука, просто мені він так подобається. А того року, до речі, мій брат якось чіпляв його до лодки, і він, типу, знаєте, як був, я не знаю, як серф. <laughs> Це було дуже прикольно. Типу, на швидкості, знаєте, бо так, ну, руками і віслом, я, боже, я буду вісло, зрозуміла. Треба гребсти, а так, на лодці, боже, це було так кайфово, він так швидкість швидко набирав, коротше, було дуже класно. Все, біжу їсти.